У цій новгородківській школі учні вчитимуться за змішаною формою навчання. Свято першого дзвоника влаштували для першокласників та одинадцятикласників.
Навчається шістсот три учні. Ми маємо двадцять шість класів, сорок дев'ять першокласників, ну, шістдесят вісім випускників. Ми вивчали освітні запити батьків, враховували думку педагогічного колективу. В нас буде запроваджена змішана форма навчання. Це поєднання очного навчання, тобто традиційно, коли діти ходять до школи, а також дистанційна форма навчання. Можливо, там буде у нас запроваджено навчання у дві зміни, дивлячись, все залежить від ситуації.
Говорить, в одному класі учні можуть навчатись дистанційно і за змішаною формою.
Для таких учнів ми забезпечуємо онлайн-трансляцію уроку прямо з класу, вони, знаходячись вдома, дивляться урок. В цьому випадку це краще, ніж опановувати матеріал самостійно. Зрозуміло, що, що вчитель буде е, е, працювати в класі, да, і буде, наприклад, спілкуватися з учнями дистанційно. У них є змога побачити урок, почути вчителя, виконати завдання.
На мою думку, так як у мене донька випускниця, я підтримую, звичайно, дистанційну форму навчання. Хоча і школа у нас підготовлена належним чином, але дуже багато в школі дітей, просто за їхню безпеку переживаємо.
Ми вибрали очну форму навчання на початок навчального року, а по далі будемо дивитися. На перші два тижні так точно, а далі буде видно. Все, що нам показали, нас все задовольнило, так як і е, Wi-Fi, провітрювання, туалет, вода, медикаменти.
У школі на кожному поверсі розвішали вказівники, як пройти в укриття. Їх мають два. Це площею сто вісімдесят квадратних метрів. Тут є стільці, інтернет, зробили вентиляцію, підготували аптечку та генератор на випадок, якщо відключать електропостачання.
Зараз тут двісті там місць посадочних.
Це укриття площею чотириста вісімдесят квадратних метри. Тут є місця для сидіння, лежання, парти, запаси питної води, є туалет з каналізацією. Для облаштування укриттів у школах з бюджету громади виділили сто двадцять сім тисяч гривень, каже начальниця відділу освіти Інна Семенова.
В нашій громаді дванадцять закладів освіти. Один заклад буде працювати дистанційно, один заклад буде працювати в очному режимі і десять закладів працюють за змішаною формою навчання. Форму навчання, звичайно, вибирали батьки. В одному закладі в нас немає укриття, не передбачено проектом. І тому цей заклад працює дистанційно.
Каже, відповідальність за дітей на момент їх перебування в школі несе керівник. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.